Без права на помилку. Спортлідер плюс після поразки у Покровському від місцевої команди Титан Зоря поставив себе у скрутне становище. Тепер хмельничанам у суботу обов'язково потрібно перемагати, аби продовжити серію і грати у неділю вирішальний матч. Гра розпочнеться 14-й годині. Традиційна палка підтримка наших фанів має допомогти спортлідерам у надважливому поєдинку. Про передматчеві розклади у наступному сюжеті. Та поразка стала справжньою несподіванкою для усіх. Найбільш атакуюча команда регулярного чемпіонату програла супернику, з яким упродовж сезону не мала жодних проблем. Ще на старті чемпіонату матч у Хмельницькому завершився справжньою гольовою феєрією. Спортидер плюс виграв у Титан Зорі Зорі» 11-6. Щоправда, за останні дві хвилини пропустили хмельничани чотири голи. Пропустили, в общем-то, може десь не обізательний, але Где-то лишний раз мы посмотрели, что мы можем, как мы можем и что нужно делать там в таких ситуациях. Конечно, было достаточно моментов и у наших ворот, и такая игра была интересная. У грі другого кола в Покровському спортлідер Плюс переміг де так упевнено, але хмельничани стали першими, хто виграв у Титана на його паркеті. Останні матчі перед чвертьфінальною серією плей-офф суперники провели по-різному. Спортлідер Плюс дуже впевнено. Обігравши навіть вперше в історії львівську енергію. У неї вдома титан програвав усім направо і наліво. Здавалося б, у цій парі беззаперечний. Та не так сталося, як гадалося. Є головний тренер. Він обов'язково я впевнений зробить. Висновки з цієї гри чому так сталося, чому команда поїхала з поразкою з Покровського. І сподіваюсь, 18-го і щиро вірю, 19-го числа все буде нормально. І хмельницький глядач, подільські болювальники отримують порцію гарного настрою. Як грав Плюс у Покровському можна було побачити лише за кілька днів, та навіть із цієї довгоочікуваної, хоч і неякісної нарізки моментів, можна зробити висновок: хмельничани домінували, створювали нагоди та не забивали. Титан використав усі свої моменти. А в узалі, як відомо, за кількість моментів перемогу не віддають. Ініціативу наша команда повністю володіла так само, і в другому таймі володіли повністю ініціативою. Нанесли близько 30-35 ударів в напрямку воріт. Але ну бачите, напевно, суперник обрав правильну тактику, що вони витримали цей натиск і в підсумку здобули той результат, на який розраховували. Тепер супутня гра перетворюється на матч життя для хмельничан. Поразка перекреслить увесь успіх в регулярному чемпіонаті. Перемога дозволить зіграти перед рідними в Лівальниками третю вирішальну гру. А те, що спорткомплекс ОМВС у суботу о 14-й годині буде переповнений, немає сумнівів. Віриться, що й в неділю буде привід прийти і підтримати команду. А у кого такої можливості не буде? Гру можна буде побачити наживо на каналі Ексклюзив у YouTube та у запису на телеканалах Ексклюзив та ТІВІ 7